Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn крапка com крапка ю а, інтернет-магазину Elwinn крапка com крапка ю а. Сьогодні в нас співпали так зорі, що одночасно на самовивіз з Києва замовили різні по кольорах електромотоцикли Elwinn Panigale. Завжди так було, що то три можуть замовити на самовивіз, то два, і ми не могли скласти зразу так, щоб був різні кольори, і щоб продемонструвати їх зразу. Три демонстрували, а чотири ще ні разу. І от так сталося, що всі чотири кольори Elwinn Panigale в нас на площадці. Перший колір біло-червоний. Я вибачаюсь зразу, можливо, за звук, бо вітер, а завтра їх будуть всіх забирати. Так що треба зняти відео, який би тут звук не був. Перший – це червоно-білий Panigale. Всі вони, я хочу зразу повторити, з трьохкіловатним двигуном. Колеса в них у всіх одинакові. Спереді йде сто сімдесяте колесо, сімнадцятидюймове колесо сто десятої ширини. Ззаду стоїть колесо сто сорокової ширини, також сімнадцятидюймове. Тобто про колеса і переднє і заднє ми більше розмовляти не будемо. Це все трьохкіловатні мотоцикли, хоча є такі самі п'ятикіловатні. Акумуляторні батареї тут стоять різні. Можу зараз спутати. В, в першому шістдесят ампер літій, в другому чорному тридцять ампер літій, в червоному чи сорок, чи шістдесят, а в білому тридцять два ампера свинець. Як ви бачите, люди замовляють різні комплектації, в кого хтось хоче чисто поганяти, а комусь треба просто добратися на роботу з роботи. Тобто різні комплектації, різні ціни. І щоб ви не писали, яка ціна, просто ціна, ну, залежить від комплектації. Найдешевший получається в районі дві чотириста, дві п'ятсот приблизно, найдорожчий там три шістсот чи три сімсот, не пам'ятаю. Треба робити, дивитись по документах. Всі чотири мотоцикли, всі ціни різні в них. Але на вигляд, ну, крім кольорів, все то саме. Просто акумуляторні батареї різні. Продовжимо про кольори. Перший колір біло-червоний. Ідеальний колір. Мотоцикл виглядає спортивно, солідно, дуже красиво.
Але хтось часто ганяється іменно за чорним матом. От вам чорний мат. Він іде такий, це йде глянцеві всі, а цей мат, він іде такий, як шарахо-, шероховатий. Тоже дуже красивий колір, повністю, повністю весь пластик. У всіх чотирьох мотоциклах все повністю замовили замовники з повним пластиком. Всі динамічні повороти спереду, ззаду. Такі крила стоять, щоб ви бачили, я думаю, бачите. Дисплеї, ясно, у всіх одинакові, все, все одинакове. Sport Drive, Parking Reverse, керування швидкостями, ручка газу. В принципі, ви вже, напевно, це все бачили в нас на каналі неодноразово. Чорний колір то виглядає класно, не менш краще виглядає червоний колір. Вони всі дуже красиво виглядають. Червоний колір іде з чорними вставочками. Чорні вставки оці, в них у всіх одинакові. Відрізняється пластик і оці вставочки відрізняються. Ззаду також ці вставки пластикові одинакові. Ну і білий колір. Тест-драйви ви зможете подивитися на нашому YouTube каналі. Ми вже неодноразово їх робили і ганяли на нову пошту, є відео, і так переганяли по місті для замовників. Комплектації і ціни ви зможете подивитися в нас на сайті elwinn крапка com крапка ua. Але перш ніж продовжити про технічні характеристики, ми хочемо продовжити нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для зе ес у. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми зможемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги! І тепер продовжимо. Як я вже казав, колеса стоять в них одинакові, сімнадцятидюймові, але в залежності від того, який стоїть акумуляторна батарея, буде різна дальність ходу. Наприклад, так як я вам сказав, в цьому білому стоїть тридцять двойка.
сімдесят два вольти тридцять два ампери. Це свинцево-кислотна тягова батарея. Вона буде важкою і дальність ходу буде складати до сімдесяти кілометрів. Але це треба дуже правильно їхати, щоб шістдесят на, на стартах не газувати і так далі. Тобто вона буде важчою порівняно з літій-іонними акумуляторними батареями. Наприклад, на цьому стоїть, чорному, стоїть тридцятка літій. Вона суттєво буде легшою від тридцять двойки свинець. Відповідно, коли ви будете стартувати, і сам мотоцикл буде легший. Тобто при старті ви будете швидше пришвидшуватись, хоча дальність ходу приблизно буде одинаковою. Що в тридцять двойки свинець, що тридцятки літій. Може навіть тридцять двойка свинець, не знаю, <laughs> треба тестувати, може менше навіть приїде, ніж тридцятка літій. Чому? Тому що дальність ходу також залежить від маси мотоцикла. тридцять двойка важить десь п'ятдесят шість кілограм, тридцятка літій важить в районі там дванадцяти-п'ятнадцяти кілограм. Відповідно, тут стоїть шістдесятка літій, вона буде даль, бі-, вона буде важити, ясно, більше, ніж тридцятка і більше, ніж сороковка, але все одно менше, ніж тридцять двойка свинець. Але дальність ходу тут буде суттєво більшою, ніж у всіх інших мотоциклах. От. І відповідно швидкості, якщо ви максималку розвиваєте дев'яносто, у всіх буде. Але досягнення цієї максималки получиться найшвидше в чорного, тому що він буде найменше важити. Ну, залежить ще, хто там буде сидіти за кермом. <laughs> Якщо вам сподобалося дане відео про чотири мотоцикла Elwinn Panigale, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин ElWinn крапка ком крапка ю а. І чуть не забув, будь ласка, напишіть, який більше вам колір сподобався, чому він вам сподобався, і які би побажання ви хотіли, щоб ба-, ви побачили в наших наступних відеооглядах. Дякую і до побачення.